Представники програми Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність» «DOBRE» підписали меморандум про співпрацю із Тернопільською обласною військовою адміністрацією. Що це дасть нашій області? Підтримка з боку програми «DOBRE» враховує низку секторів: стратегічне планування, просторове, фінансове управління, надання муніципальних послуг, місцевий економічний розвиток, зміцнення спроможності органів місцевого самоврядування, практики доброго урядування, а також гендерно орієнтовані та молодіжної політики. Під час заходу також відбулось вручення протоколів про співпрацю між програмою «DOBRE» та п'ятьма громадами-партнерами з Тернопільщини, презентація результатів роботи програми за минулі шість років та її напрямків на дві тисячі двадцять третій – двадцять п'ятий роки.
Uh, the goal of our project is to help communities uh, realize the benefits and deal with the challenges of decentralization.
Мета нашого проекту – допомогти громадам зрозуміти їхні переваги і подолати труднощі децентралізації.
I think our experience has demonstrated that uh, communities are, uh, should have the uh, right to govern themselves to a large extent and are also able to do that.
Наша ідея полягає в тому, щоб громади зрозуміли, що вони мають право на самоуправління і також можливості його проводити.
Ми готові до цього, ми це можемо робити. І не дарма Тернопільщина – це один з передових лідерів, який бере участь в програмі DOBRE ю ес ей ай ді, тобто програма DOBRE.